Пливу лиманами, бреду, заклякло вечір поглядає на ту красу немолоду, але мене він помічає, туманом бризкає з літа, сріблясто розсипає коси, бурштином стрічку запліта. Хоча літа вертають осінь, ряст колихнеться в болотах, дзвінкою хвилею хлюпоче, осікнях дідухом зітха, лимани шепотом лоскоче, балки німіють, а горби зблизька глибинно виринали, росу збирали у торби, смарагдом айсберги сплітали. Вслід очерет, сліпий, старий, шумів натхненно вправно вальсом, а жабки врешті-решт гули і повертались в світ романсом. Незвично різуха кольне, босоніж бігтиму туманом, рівчак їй голосно гукне: не рань подрузі ніжку дарма. Лопух на зачіпку скубне і приголубить жарко міцно, розхристано перій зітхне, жалкує, що немає місця. Місячне сяйво хто зна де, мітлицю згодом закружляє, дівою молодість зійде, серпневим відблиском палає. А я пливу, бреду, лечу, на крилах небо підіймаю, зорею ясно трепечу, безмежність солодко пірнаю, духмяний аромат полів, терпкий смак меду над ланами чудесним певнено повів, повів літами їх стежками. Байдужість зникне назавжди, зникає смуток, його сльози, босоніж краще не ходи, холодом гріють теплі грози. Мене бентежить вся краса, краса землі, краса не вічна, я прихилюсь до неї в снах і полечу за нею в вічність.